Рейд на Подільському міському ринку. Днями комісія із представників управління економіки Подільської міської ради, Головного управління Держпраці в Одеській області, Держпродспоживслужби, податкової служби та управління національної поліції провела рейд м'ясного корпусу. Метою даного візиту була інформаційно-роз'яснювальна робота щодо зниження рівня незадекларованої праці та оформлення громадян, які здійснюють торгівлю у м'ясному корпусі як фізичних осіб-підприємців. Працівники м'ясного корпусу на контакт з представниками комісії не пішли, почали висловлювати свою позицію нецензурною лайкою та забули про правила субординації. В корпусі стояв галас, комісію ніхто не хотів слухати.
Послушайте, я понимаю, что лучше покричать и дальше продолжать.
Ми вирішили донести інформацію через телебачення. Першою надала коментар Людмила Добровольська, головний державний інспектор відділу з питань праці та заробітної плати Головного управління Держпраці в Одеській області.
У рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло», направленої на зменшення тіньової зайнятості, в нашому регіоні постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з працівниками та роботодавцями про переваги офіційного працевлаштування, яке дає право на гідні та безпечні умови праці, соціальні гарантії, зокрема регулярну виплату заробітної плати не нижче рівня мінімальної, страхування на випадок тимчасової втрати працездатності, про можливість захистити свої трудові права та багато іншого. Також хочу зазначити, що фізичні особи можуть здійснювати підприємницьку діяльність шляхом реєстрації фізичної особи-підприємця. Нагадуємо, що відповідно до статті 42 Господарського кодексу України підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, підприємцями з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Задекларована праця гарантує надходження податків до бюджету та підтримує економіку України. Тож вкотре закликаємо не нехтувати законами та сплачувати податки і підтримувати нашу громаду в такий нелегкий час.
Через військовий стан відбулися зміни в оподаткуванні доходів фізичних осіб, а саме від доходів, отриманих від продажу власної сільськогосподарської продукції. Роз'яснення з цього приводу нам надала начальник Подільської державної податкової інспекції Наталія Грабазей.
Оподаткування доходів фізичних осіб регулюється розділом 4 «Податки на доходи фізичних осіб» Податкового кодексу України відповідно підпункту 162.1.1 пункту 162 статті 162, згідно з якою платником податку є фізична особа-резидент, яка отримує доходи з джерела їх походження в Україні. На сьогодні мова піде про оподаткування сільськогосподарської продукції, а саме вирощену, відгодовану, перероблену, зібрану, оброблену, Відгодовану фізичною особою продукцію на земельних ділянках, які були надані їй для ведення особистого господарства сільськогосподарського, земельних паїв або для садівництва та будівництва і обслуговування житлової будівлі, господарських якихось будівель та споруд. Згідно Податкового кодексу, при продажі власної сільськогосподарської продукції, крім продукції тваринництва, отримані від такого продажу доходи не оподатковуються, якщо загальний продаж їх не перевищує 12 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного податкового року, тобто 78 тисяч гривень. Якщо цей дохід перевищує 12 мінімальних заробітних плат, громадянин повинен прийти до своєї податкової інспекції за місцем мешкання і подати податкову декларацію про суми перевищення такого доходу. При цьому до такої податкової декларації громадянин повинен подати довідку, яку він отримає у своєї сільської, селищної, міської раді за місцем свого мешкання про наявні земельні ділянки, на яких була вирощена дана сільськогосподарська продукція, та сплатити податок з такого перевищення. При продажу власної продукції тваринництва, а саме тварина у живій вазі, далі продуктів тваринного походження, м'яса, продуктів їх переробки, риби, молюсків, далі жирів та олії тваринного або рослинного походження, продуктів їх розщеплення, а також шкури необробленої та шкіри вичиненої. Громадянин повинен подати декларацію, якщо сума від такого доходу перевищує 50 мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня звітного податкового року. Це 325 тисяч гривень на сьогодні. До своєї податкової громадянин подає податкову декларацію про суми перевищення від отриманого такого доходу. І також до декларації він подає довідку, яку він отримує від своїх сільських, селищних та міських рад про наявність земельних ділянок, на яких була вирощена, виготовлена та перероблена дана продукція тваринного походження. На період дії воєнного стану були внесені зміни до Податкового кодексу України. Дані зміни Торкнулися і оподаткування доходів від сільськогосподарської продукції власного виробництва. А саме, з 1 квітня 2022 року та у період дії воєнного стану і до його закінчення, це тимчасово, але були внесені зміни до статті 165 і вони торкнулися таких особливостей. Стаття 165 Податкового кодексу застосовується з урахуванням таких особливостей. А саме, доходи, отримані від продажу платником податку особі, яка відповідно до кодексу має статус податкового агента власної сільськогосподарської продукції, що вирощена, відгодована, виловлена, зібрана, виготовлена, вироблена, оброблена або перероблена безпосередньо фізичною особою, остаточно оподатковується таким податковим агентом під час її нарахування. Податкові агенти, в свою чергу, будуть надавати додаток 4ДФ відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Та подавати такий розрахунок до податкової. Хто такі податкові агенти? Податкові агенти – це юридична або фізична особа-підприємець, я наголошую, підприємець, які зобов'язані нараховувати, утримувати та сплачувати податок на доходи фізичних осіб до бюджету від імені та за рахунок фізичної особи з доходів, виплачених такій особі, та подавати податкову звітність. Прохання до перекупників сільськогосподарської продукції не ігнорувати все вище сказане та зареєструватися суб'єктами підприємницької діяльності, щоб потім не отримувати штрафи.